Надалі про найважливіше з поля бою і поля небесного, де вже бачимо новини про F-16, що захищають наш повітряний простір. Будемо говорити із завершальним гостем на сьогодні. Іван Ступак, військовий експерт, доєднується до ефіру головного за день. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Так приємно це озвучувати в нашій розмові. F-16 офіційно вже в Україні. Офіційно невідомо, скільки їх достеменно в нашому небі, але розуміємо, що замало для того, аби змінити якось кардинально, радикально переламати ситуацію. The Economist пише, що прибув десяток з майже 8 десятків літаків F-16, які мали би бути, то що ж таки змінюється? Бо, зі слів президента, наші військові вже почали використовувати ці судна для захисту держави. І чи вистачить того потенціалу, на який ми можемо їх використовувати, аби відігнати російські літаки з кабами, приміром?
Ну, це як вітати коня з початком посівної роботи. Ну так, окей, ці коні робочі приїхали, але ще раз, роботи попереду не початий край. Дивіться, по-перше, їх мало, їх дуже мало. Не треба перегріватися в очікуванні. Ще раз, ми один раз вже перегрілися на початку 23-го року, коли очікували великий масштабний контрнаступ, і здавалося, що зараз приїдуть і танки, і БМП, і Абрамси, і там що тільки не приїде, не вдалося. Тому ще раз, з літаками спокійно. Нашим пілотів попереду ще шалена велика робота, бо вони тільки-тільки починають по-справжньому оперувати цими літаками. До речі, коли американці навчають інших пілотів інших країн, то після навчання пілоти ще прибувають до своїх військових частин, і там ще певний період часу в спокійній, ну, такій собі лагідній атмосфері, якщо можна порівняти з нашою ситуацією, продовжують вчитися, обслуговувати ці літаки, бути навколо них, літати, а наші пілоти одразу йдуть на поле битви. Тобто ми повинні розуміти, яка велике, велике, велике навантаження на них є. По-друге, давайте рахувати, скільки літаків є у Російської Федерації, щоб нам було зрозуміло взагалі в масштабах, в цифрах, скільки у нас є. На цей рік ми орієнтовно розраховуємо 10-15 одиниць. От якщо кажете, що 10 вже є, я так розумію, що, можливо, ще 5 приїде до кінця року. Тобто на цей рік 10-15 штук. Су-25 – це ті літаки, які використовуються на лінії розмежування, які найчастіше наші військові збивають з стінгерів або інших переносних систем, тільки за офіційними даними, тільки за відкритими даними, 1100 штук у Росії. 1100. Су-30 – це теж російські літаки, тільки за офіційними даними 650. Су-34 під 150 штук, Су-35 під 130 з копійками. Тобто це для розуміння, скільки є з тієї сторони російської техніки. Так, от ці літаки, по-перше, вони дають нам, окрім іміджу, того, що Україна може ним оперувати, окрім морального задоволення, що нарешті у нас збільшується наша кількість авіації, це дійсно розвантажує ППО на заході України, наприклад. Щоб, можливо, трішечки видихнути, бо ППО стане більш мобільним, ці літаки може підніматися, захищати окремі об'єкти на заході України, в тому числі місця, де ці літаки будуть базуватися. І останнє, я так думаю, що ближче там, можливо, місяця за два, за три наші пілоти, коли стануть більш впевнено оперувати цією технікою, коли згори перестануть тиснути, ти ж там обережно, ближче не підлітай, щоб не втратити техніку. Тому що розуміємо, який політичний тиск, який військовий тиск, і всі дивляться, не дай Боже, в перший же тиждень втратити цей літак. То пізніше вони вже будуть підлітати більш до лінії розмежування, більш робити вдалі удари, але, можливо, будуть не зараз. Тому спокійно сприймаємо. Ще раз дуже дякуємо за допомогу, але спокійно, спокійно все буде.
Ми розуміємо, що новини довкола цього вони мають ще таке емоційне дуже навантаження, тому що це те, на що ми дуже довго очікували, це та зброя, яку ми мріяли побачити, ось вона ніби вже є, і відповідно реакція на це така. І не без того ми розуміємо, що потрібна і інфраструктура для обслуговування цих літаків, і зброя, зрештою, тому що F-16 – це платформа, головне те, чим він буде завдавати ураження. І, власне, про це наступне питання, що ми отримаємо з цими винищувачами, тому що щось ми прикріплювали, якось прикручували, припасовували до іншої техніки, а чогось, на жаль, ми і не отримуємо.
На жаль, я вам не скажу. Не через те, що не хочу, я дійсно не знаю, я не є фахівцем в авіаційній галузі. Можливо, якщо ви адресуєте це питання до пана Юрія Ігната, якого дуже поважаю, можливо, він вам дещо розкаже ближче до справи. Так, є розуміння загалом, які ракети знаходяться взагалі на озброєнні, там з радіусом і там 105 кілометрів і 180 кілометрів. Але я дійсно не знаю навіть, що нам буде передано в цьому пакеті, в наступному пакеті або в наступному пакеті з пакетами.
Ну і ми розуміємо також, Інститут вивчення війни вказує на те, що важливо для використовування цих суден спрямовувати зусилля на ураження ворожої ППО, те, на чому ви також акцентували в російському тилу і на окупованих українських територіях з допомогою західної далекобійної зброї. А ми ще і допомагаємо знищувати російську авіацію і дешевими безпілотниками, ну дешевшими порівняно з вартістю тих суден. І ось в Головному управлінні розвідки розповіли деталі бавовни на Морозовську 3 серпня. Там вдалося знищити винищувач-бомбардувальник Су-34, склад боєприпасів і ще два такі судна ворожі, ймовірно, пошкоджені уламками. Перед тим була інформація про Пошкодження Ту-22 на Оленьї, їх туди загнали, бо на ближчі аеродроми прилітало, а тепер і туди долетіло. Як бачимо, наскільки це для росіян чутливо в плані втрат їхньої авіації різнопланової, і от як сам факт, що будь-де вони не в безпеці, ці судна.
Господи, я тут як баба Яга зараз буду все критикувати. Але ще раз, я дуже хочу, щоб була об'єктивна інформація, а не виключно рожеві окуляри. І так, з приводу Морозівська. Окрім Головного управління розвідки, в атаці приймали безпілотники Служби безпеки України. Це обов'язково треба говорити, бо зазвичай називається чомусь один орган, а про інший, який робив не меншу кількість роботи, про нього зазвичай забувається. Так само, наприклад, я постійно не втомлююся нагадувати, коли кажуть, от спецоперація ГУР по викраденню російського гелікоптера, цього пілота Максима Кузьмінова, але ще раз, первинна інформація була отримана від Департаменту внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. Це для розуміння того, які органи працюють. Тобто, ще раз, це для справедливості, щоб ми не забували всіх причетних до цієї історії. По Морозівську плюс. Першими інформацію про втрати оприлюднили саме російські пабліки про знищений один просто залізобетон Су-34, про два пошкоджені, про склади. Це дійсно серйозне влучання, беззаперечно. Немає цього літака одного, два, я так розумію, пошкоджені дуже сильно, можливо, навіть відновленню не підлягають. Склад з боєприпасами, він знищений. Це не означає, що в них тепер вже взагалі немає боєприпасів. Тобто на цій локації в них буде, можливо, певна пауза, доведеться звідкись тягнути ці ракети, ці бомби, бо велике підприємство, одне з великих підприємств знаходиться в Нижегородській області, 53-й арсенал, воно так називається. В принципі, це теж в зоні ураження наших безпілотників, але поки що до нього не дотягується. Можливо, є якісь певні технічні причини, але з часом 100% дотягується. З приводу цього Морозовська ще два слова. В квітні місяці, якщо не помиляюся, наші військові теж намагалися дотягнутися. Був удар з 50 безпілотників, але тільки два змогли долетіти тільки до злітно-посадкової смуги і там вибухнути. Все решта було збито російською ППО, придушено російським ребом, який був по периметру. Зараз з 40 запущених орієнтовно 20 змогли пробити російську цю оборону і РЕБ, і залетіти туди і наробити стільки-стільки шороху. І остання історія з приводу Оленії. Як би нам не хотілося чути гарні новини, але ще раз, ваші колеги-журналісти, осінтери проаналізували піксель за пікселем світлин супутникових цієї локації і не знайшли підтвердження влучання російських стратегічних бомбардувальників. На жаль, як би мені теж не хотілося порадіти, сказати, о, все, тепер мінус там декілька цих ту, але поки ще раз, верифікованої інформації на цю тему немає. Я ще раз закликаю, будь ласка, які б новини неприємні не були, ми повинні бути без рожевих окулярів і не мріяти там більше, ніж у нас є. Інакше потім може бути дійсно болючий ефект.
Я вам дякую за такі дійсно важливі акценти, як би дійсно нам не хотілося, але все ж таки ворога не варто недооцінювати, і ми це бачимо з того, що діється на лінії фронту безпосередньо. Бачимо, що російські війська там від липня, якщо не помиляюсь, змогли наростити темпи наступу на найбільш гарячому зараз напрямку, це Покровський, і це дійсно важливе місто для українських сил оборони на межі Донеччини і Дніпропетровщини. Також Торецьк, є інформація, знову ж таки, ви можете її заперечити, що закріпилися на околицях росіяни і повільно там малими групами просуваються. Яка зараз ситуація на цих ділянках і чи дійсно можна стверджувати з тих даних, що російський наступ на Сході, він якось наближається до своєї певної кульмінації?
Так, дивіться, дійсно наступ, він не зупиняється. Треба відмітити, що він почався в жовтні 23-го року, коли закінчився український контрнаступ, який він був, який змогли зробити. І здавалося, що там 6-7 місяців росіяни будуть тримати темп. Але як виявилося, що це дивина була і для нас всередині України, і для західних аналітиків, і для самих росіян, для самих російських військових, для російських воєнкорів. Вони здивовані тим, що вони досі продовжують наступати. Вже без декількох місяців буде вже рік, як вони активно проводять свої наступальні дії. І от яку думку самі російські воєнкори висловлюють, така собі резюмешечка. Вони кажуть так: або ми своїм шаленим наступом повністю зможемо збити українську оборону з ніг, от повністю просто пробити і там вийти туди, куди ми будемо вважати за потрібне, або ми самі зламаємо собі руки, ноги, шию, там всі інші органи, а українці просто швидко повернуть собі там буквально за декілька днів все те, що ми завойовували місяцями. Ніхто не знає, в яку сторону може повернутися ситуація. От дійсно така от історія, такий собі рубікончик, ніхто не знає, чим все закінчиться. З приводу російського наступу, на жаль, в них є певна інтенсивність. От дивіться, липень місяць ми втратили орієнтовно 178 квадратних кілометрів території України. Так, якщо відкрити мапу Deep State і подивитися за місяць, то там будуть маленькі червоненькі такі цяточки. Здавалося, ой, ну господи, що там 170 квадратних кілометрів? Ну ні про що. Але на тиждень це майже 40 квадратних кілометрів. Минулий тиждень це 50 квадратних кілометрів. Ми бачимо просування росіян в напрямку Торецька, Торецьк вже там в вогні, а Покровськ наближаються до нього. З Торецьком яка історія з Торецьким напрямком? Наші військові кажуть так: Немає важкої техніки. Ми не фіксуємо важкої техніки, вона якось зникла з горизонту. В чому мінус? Коли кажуть, ми відправляємо наші безпілотники, можна всю батарейку просто відлітати і не побачити жодного росіянина. Немає. Але вони малими, дрібними партіями, 5-8 людей просочуються і мають можливість захоплювати окремі українські позиції. Тобто це треба відмітити.